Зайчик Вуханчик і небезпечна знахідка. У зеленому лісі серед квітучих галявин і високих дерев жив собі маленький зайчик на ім'я Вуханчик. У нього були великі м'які вуха, які ловили найменший шелест і ще більше добре серце. Одного ранку, гуляючи поблизу галявини, де колись проходила дорога, Вуханчик побачив щось блискуче серед трави. Це була невеличка кругла штука зі страшними написами. "Ой, яка цікава залізячка!" – здивувався Вуханчик і потягнувся лапкою, щоб її підняти. Але тут з кущів вискочила сова Софія, наймудріша в лісі. "Стій, Вуханчику!" – крикнула вона. "Це може бути міна або інший вибухонебезпечний предмет. Їх не можна чіпати ніколи." Зайчик злякався і відсмикнув лапку. "Що ж мені робити?" – запитав він, тремтячи. "Молодець, що послухав мене, – сказала сова. "Тепер запам'ятай три золоті правила. Не чіпай незнайомі предмети. Відійди якнайдалі від небезпечного місця. Повідом дорослим або рятівникам 101 чи 102. Сова зателефонувала до саперів, і ті приїхали і безпечно прибрали вибухонебезпечний предмет. З того часу Вуханчик став справжнім героєм у своєму лісі. Він розповідав усім друзям: "Краще бути обережним і жити, ніж цікавим і потрапити в біду."